Привіт! З вами я, Ілюша, і я вам хотів сказати, що у мене є свій приватний сервер за вісімдесят робоксів. Да, я його купив. І я хочу на ньому м, е, цей битву проводити. Ну, не битву, а оцей івент там, де буде Семі проти Джанджа. І дивіться, хто сразу ж йде. Орангутіна на Сіні Голд. Представляєте, як повезло? Ну, я хотів вам сказати, коротше, що тепер я не буду заходити на різні ті серваки приватні, щоб в мене, ну, поняли, ну, не було цього. Щоб до мене ніхто не заходив, бо багато людей зайдуть на свої приватки, ну, щоб забра... забирати всіх. А я зайду, наприклад, і мені не буде удобно грати з кимось там. То я вирішив задонати. І в мене вісімдесят робоксів просрались на сімдесят дев'ять. Ну, у мене тепер один робокс, я бомж. Я міг зробити скін собі, але нащо? А представте, якщо якийсь чел не зайде на свій сервер, і я міг не донатити. Але все одно він би колись заходив і, ну, поняли? Так. Чекаємо. Трулімера Труличина діамантовий. Ну, повезло, повезло. Ну, чекаємо, коротше, поки в мене щось буде нове. Кстати, сьогодні буде два відео, да, нових. Ну, оце і ще буде про івент. Я дуже чекаю від Самі щось крутого, тому що він має е, самий лучший івент зробити. Навіть ось я вам напишу. Ось. О. Команда Семі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал мій. Я хочу, щоб він виграв, тому що е, Grow a Garden вже була хорошою грою. І, типу, поняли, ну, вона була першою хорошою грою, чим е, ця ігра. Я хочу, щоб вона виграла в итоге. Ну, понімаєте, Семі, типу, зробив прикольнішу ігру, чим Grow a Garden. Ну там скучніше. Ну, дока... ну я розумію, що деяким там не легше, типу, і не скучно, але мені скучно. Ну, дивіться, тут є різні ті шопи, тут можна битися проти когось, ну, якщо вони грають на приватному сервері. Можна робити різні брейнроти, а там не можна так робити, типу, що кидаєш якісь там растіння і в тебе якесь нове створюється. Ось о, спін, типу, ну немає там спінів. Є, звісно, але ну, вони не безплатно. Цікаво, е, цей, е, хто мені випаде в тому, в цьому івенті. Я хочу, щоб мені був Los Combinations. Було прикольно. Да, бо за ним зараз всі. Почекайте, а я хочу подивитись індекс. У мене зараз шістдесят один брейнрот, ви представляєте? Ну. Це що? А чому мене не було?
Так, в мене не було кого. Давайте подивимося. Ага. Ага, я знаю, кого зараз ми заберемо. Лава. Ой, Кавало віртуозу йде сразу же. Не треба він нам. Перокинули мечельно мене було. Бімбіні піцені. Коли він випав? Ні, свинина бомбардіно в мене було. Брі, брі, бікус, дікус, бомбікус в мене був. А оцього не було.
Avocadini guffo.
Ну, я хочу, щоб в мене було більше цих брейнротів, поняла? Так. Ага. Ну. І де він? Я щось нічого не розумію. Ну, де той Талпа Діферо, знаєте такого? Соломіно Пенгвіно у мене був. Чо, я, чо нема, коли є, ну, понімаєте? О, ще шістдесят два, бачите? Ну де він, Талпа Діферо? Чекаємо. Так, і в нас йде два Талпа Діферо.
Talpa di ferro.
Талпа Діферо. І в мене ще не було Бобріто Бандіто. Так? шістдесят три має бути. Ну, поки він дойде, то там. <clears throat> У мене бо бандит, Бобріто Бандіто чи Бандіто. І він сразу же йде.
Bandito Bobrito.
У мене вже шістдесят три. А цей шістдесят четвертий. Іде. Від який модний. Давайте продамо. Талпа Діферо. А оце то, що, бачите, комон, то він дуже рідкий. Його я взагалі ні разу не зустрічав, щоб він йшов прям. Це дуже сложно. Так. Вже шістдесят чотири. Чекай, подивимося зараз, ще хто буде. Це був у мене, це був. Це хто? Соломіна Пенгвіно? Ого, золотий бомбіні гузіні. Нормально. <clears throat> Але хто це? Зараз вам покажу. Оцей, то що, бачите, коло Ті Ті Сахура. Ну, почекай, це не він, звичайно? Чи це він? Брі.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Подивимося. Ну, подивимося, є в мене Бері Бері Дік? Да, є. А це тоді хто? Ну, коротше, давайте їх пропустимо, далі йдемо. Ну, я далі нічого не добуду сто процентів. Сьогодні не добуду. Продаємо Бері Бері Бікус, Дікус, Бомбікус. І чекаємо, поки нам ще хтось випаде. Кстати, через одну минуту ми зможемо відкрити спін. Пожелайте, щоб мені випав Оркалела Оркала. Або оце ось слеп. Бачите? Оцей. І удачу може. Пожелайте мені три оце. Так, і нам вже двадцять сім секунд ще чекати. Думаю, щось хороше. Ну, ви пожелайте мені удачі, типу, в мене вже я цей вісімдесят робоксів якби потратив, да. Ну, гроші потратив для вас.
Пожалуйста, оцініть мій труд і старання. Я донатю, а ви робите мені актив, я, ду- мені дуже буде приємно. Я хочу, щоб в мене хоча б було сто підписників. І дивіться, що вже робиться. Сюди спін. Сразу же. Відкриваємо. Пожалуйста, оркалело, оркала, оркалело. Тихо. Блін, дивіться, просто от ще трохи і був би, був би, був би б оркалела, оркала. Ні, блін, один процент на нього, звісно, він мені б не випав. Ну ок, чекаємо ще когось. Я думаю, будуть е, нові міфіки, будуть нові ці секретки. Я хочу, знаєте, щоб яка секретка була нова? Лос Спайдеріні. Я хочу його отримати, ну, якщо він буде. І ще хочу лакіблок новий отримати. Якийсь там, не знаю, якийсь цей адмінський чи що лакіблок буде, коротше. Я думаю, щоб вони були, це було б дуже круто. І ми повідкриваємо, покайф... по- покайфуємо з вами. І буде самий лучший івент в Роблоксі, в світі вообще. Його ніхто не поб'є. Ну, ну серйозно, зрівніть Grow a Garden і типу цей. І як його? Укради брейнрот. Я розумію, що типу це для дітей, типу, укради брейнрот, ну, брейнрот для дітей, але ну. Деякі, типу, граються і їм не все одно, що і так далі. Ну, я думаю, що це сама лучша гра, яку я поки що грав. Серйозно, того що, ну, яка може бути лучше? Ну, максимум е, цей трол, ну, не може бути лучше. На другому місці це трол, там, типу, граєш паркур, і ти можеш тролити різних, бити перчатками. І сьогодні може буде три вже відео. Е, це е, про деяку, деякий паркур і, ну, звісно ж, про е, івент. Чекаємо, поки ще хтось буде. А ви знали, що в Grow a Garden де продавця звали Семі? Знали? Чи це я помиляюся, не знаю. Ну, коротше, вроді його так звали. А що це означає тип івента Friend to Team Up and Steal Brainrot to get there? Це типа про цей івент, який буде сьогодні? Чи я не знаю, туплю. Ну, вроді про нього буде. Але не знаю. Я що. Дивіться, йде Саламіно Пенгвіно лава. Він пощ... він дає, як і деякі легендарки. тисяча п'ятсот сразу же. Трік-трак, бадабу, бардабу. Тунг-тунг сахур, как то гіпопотама. Сто процентів е, в цьому івенті, який буде, то я залутаю багато лакі-блоків. Ну, може, десь три. Ну, не- це не багато, але я може залутаю. І це буде дуже круто, бо відкриваємо разом з вами. Я, ми будемо дуже раді, емоції, думаю, будуть на самому верхньому уровні.
Кстати, мене забанили отой, мене забанив отой стрімер, тому що я в одного чола хотів вкрасти джирафа Селеста. І в мене лагало, кор- коротше, но я його заніс до себе в, ба- в базу. І це, і він в мене бу- мав бути, але він, я коли зайшов на другий сервак, типу, приватний, до когось другого, то в мене його нема. Значить, я зря просто біг. Треба було ще почекати трохи, щоб в мене перестало глючити. Я думаю так, із-за того, що інтернет в мене трохи поганий був, то
Girafa celestre.
Просто про джирафу Селестрі говорив, і сразу вона же випадає. А може, вона баф лава получить? Чи вже вона має з самого початку получати? Ну, зараз пройде вона трошки. Щось не получає. Вона, кстати, без голови, того, що мене глючить, бачите? Чекаємо. Да ні, я манав таке.
Girafa celestre.
Ну, лучше вже заберу, бо я манав всі разом. Зараз ще не получу. Дивіться, Райно Тостеріно, дивіться, шеф Крабра Кадабра. Сразу Сігма Бой, Райно Тостеріно, що це робиться? А мені вчора так везло, мені, коротше, вроде Т Т Т Сагур випав, е, коли я просто був на приваті чужої. І потім ще два оцих нових міфіка. Зараз я вам покажу яких. Ось, о, то що коло Тігріліні, Ватермел... Ватермеліні. Мені випав діамантовий і простий, представте. І ще джирафа Селеста є. Мені дуже везло тоді. Я тепер не вважаю жирафу Селестері, типа, дуже крутою, тому що мені колись вона нравилась, а зараз вона всього двадцять тисяч дає в секунду. Це дуже мало. Ну, для кого мало, для кого ні, але мені мало вже стає, бо в мене дев'яносто два мільярди якби. А я, коротше, вчила у того стрімера, то що я вкрав Лос Оркалітос. Е, якщо я вам не доказав, що в мене є, він зараз я вам покажу, що я його продав. Просто щоб зайти потім. Зараз це у нас тралаліта тралала. Так. Лос Тунг. А, ось Лос Оркалітос. Бачите? Є. Появився. Це я в нього вкрав. Ну я, коротше, хотів, типу, його обманути. Я хотів, типу, щоб він мені якусь е, секретку дав, що, типу, щоб мені до ста мільярдів. Я йому сказав, типу, що в мене зараз дев'яносто два мільярди, що він мені дав якусь секретку. Ну, не дав секретку, а просто когось дав, щоб я добив сто мільярдів. І він, типу, сказав, що в юз машині, я сказав, що другого когось не можна, а він сказав, що ні. Жалко, міг би б так залутати з нього. Я просто вийшов би з сервера, коли він цей дав би мені її. Але тоді він дав тралалело тралам, ну я хотів, типа, більше, щоб він мені дав. Я хотів, звісно, його забрати, але не вийшло, бо я щось. Ну, якось совість мені дав, щоб я прокачувався. Ну, понімаєте, я ж ще такий без... не безсовісний чоловік, я сразу йому віддав. Бо якось було б не круто, я і так в нього Лос Оркалітос, це вже ого-го собі. Кстати, хто в мене є?
Це понятно, да-да-да, так, так, так. М, Матео. У мене багато. Тепер лавака стоїть. Ну, саме лучший в мене зараз це шимпанзіні спайдерін. Ну я хочу, щоб нам дали. Де тут він? Чи він не тут? Лос комбінацію. Я хочу, щоб він мені дав. Вроде во вторник мають дати. Ну, не вторник, а вівторок маю дати цей Лос Комбінаціос. Не знаю. Ну, коротше, всім удачі, пока-пока. Чекайте сьогодні два відео ще нових. Зараз я почну сразу же знімати відео про е, трол, оту, ну, трол е, башню. А івент буде десь в сімнадцять нуль нуль примерно. Ще два часа до нього.